Всім привіт! Сьогодні ми будемо робити розтяжку. Е, Ви бачили вже два трюки, та ми, ну, я була досить розтягнута, дівчата теж, але ну, все-таки трошки розтяжки не, не вистачає. Тому в цьому відео ми покажемо, як ми розтягуємось. Е, так, перше, це в нас піде така міні-зарядочка до розтяжки. Як хто там робить собі, я роблю так.
Я теж.
Знаєте, щоб добре руки були.
Деколи я отак роблю. Ми візьмемо.
Або отак.
Можна? Або так я роблю.
Ну і буває, що раз, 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 раз. А я от або, або столик ще дехто робить. Отак. І повзе, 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 повзе.
А мене коли я
Ну і отака в нас.
або сам буду робити. Це теж.
Ну і ми ще робимо хвильки.
І або так.
Або кубик. Отак ще якось, знаєте, потягнемось. Ну і розминка закінчила. Давайте починаємо до розтяжки. Перше в розтяжці ми, ну, ми не любили цієї, але так, це жабка. Напишіть, будь ласка, хто її любив. Зараз ми розстелимо коврик. Ну і ми, у нас перша жабка, ми вже застелили такий ковірчик. І перше це жабка. От просто сидіти і тиснутися донизу.
А, бо це дуже боляче.
І просто тиснутися донизу. Я дотиснулася вже. Дотискаю. І тепер, коли ви дотиснулися перший раунд, другий тиснетесь.
Я дотиснула.
І знаєте, так сидіти пару хвилин. Мені тут реально дуже болить. Ай.
Я дотиснути не можу.
Так.
Я другий раунд дотиснулася. Я майже дотиснула.
Ось так ми тиснемо. Тоді я ще розширила, тому що я дотиснула і третій раунд.
Я третій раунд.
І ще.
Я перший дотиснула ледве. Тепер другий.
Тепер четвертий. Все на максимум.
О, дотиснула. О! Четвертий.
Ну і тепер просто так, отак поробити трошки, отака розтяжечка. Ну і в нас ось так вийшла жабка. Тепер ми кожна по черзі будемо так ноги допереду тягнути. Думаю, дехто це знає.
Ви знаєте.
Тому зараз, а ви чекаєте, це вже буде в наступній частині.